Геополітична напруга навколо Ірану – світ на межі нової кризи. Геополітична напруга навколо Ірану стрімко зростає, і світ усе більше наближається до нової масштабної кризи. Китай виступив з одним із найжорсткіших геополітичних попереджень за останні роки, застерігаючи, що будь-які військові дії Сполучених Штатів проти Ірану можуть втягнути БлизькийСхід і не лише його у неконтрольований хаос. Ця заява пролунала на тлі активного пересування американських військових кораблів у напрямку регіону. Напруженість між Вашингтоном і Тегераном досягла найнебезпечнішого рівня за кілька десятиліть. Іран, у свою чергу, різко відповів на можливу ескалацію. Тегеран заявляє, що має стратегічну перевагу в будь-якому сценарії протистояння та попереджає, удари по іранській столиці або по верховному лідеру матимуть наслідки, які вийдуть за межі контролю Сполучених Штатів. На засіданні Організації Об'єднаних Націй Китай закликав до максимальної стриманості. Пекін наголосив, що військове втручання є надзвичайно небезпечним і може штовхнути регіон у прірву повної непередбачуваності та хаосу. Експерти попереджають, що подальша ескалація може перерости не лише в регіональний конфлікт, а й у ширшу міжнародну кризу. БлизькийСхід залишається ключовим енергетичним вузлом світу, і будь-які бойові дії одразу вплинуть на глобальні ціни на нафту, фінансові ринки та безпеку багатьох держав. Китай намагається зміцнити свою роль як посередника та голосу стабільності, закликаючи до дипломатичних рішень і відмови від застосування сили. Сполучені Штати, своєю чергою, заявляють про необхідність захисту власних інтересів та союзників у регіоні. Світ стоїть перед складним вибором між дипломатією та прямою конфронтацією. Подальші рішення Вашингтона і Тегерана можуть визначити не лише майбутнє Близького Сходу, а й загальну архітектуру глобальної безпеки. Ситуація залишається вкрай напруженою, і міжнародна спільнота уважно стежить за кожним новим кроком ключових гравців.